одинадцяте липня тисяча триста третій рік. Саме ця дата вважається офіційним днем створення першого словника, укладеного на основі розмовної мови кипчаків або половців. Мова йде про легендарний Кодекс Куманікус. Ця унікальна пам'ятка писемності народилася під пером анонімного автора в самому серці Східного Криму у місті Солхат, який ми сьогодні знаємо як Старий Крим. До тринадцятого століття населення Криму розмовляло тюркською кипчакською мовою. Венеціанські та генуезькі купці називали її куманською. Згодом саме ця мова стала основою сучасної кримськотатарської. Європейські торговці, політики та місіонери активно контактували з кипчаками, тож кожен, хто приїжджав до північного Причорномор'я, мав знати хоча б кілька слів місцевою мовою. Саме ця потреба у спілкуванні і народила ідею створити словник чи розмовник, аби полегшити взаєморозуміння з мешканцями Криму та степів. Так з'явився Кодекс Куманікус, своєрідний міст між культурами та епохами. На першій сторінці чітко вказана дата – одинадцяте липня тисяча триста третій рік. Одні дослідники вважають, що це день укладання книги, інші впевнені, що ця дата позначає фінальну редакцію тексту. Той кодекс, який дійшов до нас, є лише копією більш давнього оригіналу. Відомий український сходознавець Олександр Самойлович дійшов висновку, справжній текст було написано ще між тисяча двісті дев'яносто четвертим та дев'яносто п'ятим роками, тобто на дев'ять років раніше, ніж датується її фінальна редакція. Авторство словника досі залишається загадкою. Одні приписують її італійцям, інші – кипчакам. Та, найімовірніше, італійці замовили розмовник місцевим ученим. Є версії, що деякі розділи допрацьовувалися вже в Кафі, сучасної Феодосії. Кодекс складається з графічних і мовних матеріалів і має дві головні частини. Перша – умовно італійська. Це своєрідний підручник виживання для чужинця. Тут зібрано слова повсякденного вжитку, терміни з торгівлі, релігії, астрономії, військової справи, державного управління. Цей розділ дає нам можливість зазирнути в світ предків кримських татар, відчути ритм їхнього щоденного життя, побачити ремесла, торгівлю і політичні реалії того часу. Друга частина умовна німецька або книга місіонера.
Це збірка релігійних текстів, фрагменти з Біблії, проповіді, молитви трьома мовами – кипчакською, латинською та німецькою. А ще там є сорок сім кипчацьких загадок, які додають тексту живого колориту та автентики. Кодекс став популярним серед освічених людей того часу. Один із примірників потрапив у приватну бібліотеку Франческо Петрарки, поета та гуманіста епохи Відродження. У тисяча триста шістдесят другому році Петрарка передав свою колекцію книг бібліотеці Сан-Марко у Венеції. Саме там і зберігся Кодекс Куманікус. Нині рукопис зберігається у фонді стародавніх рукописів під номером п'ятсот сорок дев'ять. Це єдиний відомий список, який містить вісімдесят два аркуші. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році книгу вперше опублікував німецький сходознавець Генріх Клапрот. Згодом її вивчали і інші дослідники, які вважали, що мова кодексу дуже близька до діалектів кримських татар, і це дійсно так. З двохсот дванадцяти слів тематичного словника першої частини сто сімдесят чотири слова збереглися у сучасній кримськотатарській мові. Це говорить про безперервність мовної традиції. Кодексу присвячували свої праці вчені Асим, Джафер Оглу, Чагатай, Емре, Олександр Гаркавець, а серед кримськотатарських науковців Бекір Чобан-Заде, Севіля Ізідінова та інші. Але кодекс не був єдиною пам'яткою літератури кипчаків. Наприкінці тринадцятого століття кримський поет кипчак Махмуд Киримли створив першу авторську тюркомовну поему за мотивами коранічної легенди про Юсуфа та Золіху. А в Солхаті із-під пера Ебу Бакра Календера вийшов поетичний трактат «Календер-наме» обсягом понад вісімсот сторінок. Ці пам'ятки відкривають перед нами багатий, строкатий світ Криму, світ, де перетиналися культури, народжувалися нові ідеї і слова жили століттями, зберігаючи пам'ять про народи, що їх вимовляли.